Чому ті, хто ходив поруч з Ісусом, бачив Його чудеса і чув Його слова, у найважливіший момент втекли? А потім ті ж самі люди перевернули весь світ і стали стовпами християнства. Це одна з найсильніших доказових історій про реальність Воскресіння Христа. Коли Ісуса заарештували в Гефсиманському саду, апостоли не були героями. Вони були простими людьми, приголомшеними нічним нападом, озброєною охороною та несправедливістю. Страх паралізував їх. Петро навіть відрікся тричі, хоча ще кілька годин тому клявся, що готовий померти разом з учителем. Причина проста: вони чекали земного Месію. Вождя, який переможе Рим. А замість цього бачать: Ісус арештований, зав'язаний, принижений. Їхня віра була щирою, але незрілою. І в ту ніч вони зламалися кожен по-своєму. Після розп'яття Ісуса їхні мрії загинули разом із ним. Вони ховаються за замкненими дверима, бояться бути наступними. Вони не планують створювати релігію, не планують почати проповідь. Вони просто хочуть вижити. І от стається щось, що повністю змінює їх. Вони стверджують, що бачили воскреслого Христа. Не один раз, не одна людина, усі. Спочатку Марія.
Потім учні на дорозі в Еммаус. Потім, у тій самій кімнаті, де вони ховалися. Ісус приходить до них, говорить з ними, вони торкаються Його. Страх не зникає просто так. Він зникає лише тоді, коли з'являється щось сильніше за страх. Для них це була зустріч з живим Христом. Зруйнований світогляд зібрався наново. Тепер вони промовляли не просто «Учитель помер», а «Він живий». Апостоли змінюються, їхні очі наповнюються відвагою. Подивіться, що сталося далі. Ті, хто втік у Гефсиманії, тепер стоять перед Синедріоном і кажуть: «Ми не можемо мовчати про те, що бачили». Петро, який боявся служниці, тепер проповідує перед тисячами. Тома, який сумнівався, йде проповідувати аж до Індії. Павло, гонитель, стає апостолом. Люди можуть помилятися. Люди можуть боятися. Але люди не йдуть на смерть за те, що вони самі вигадали. Усі апостоли, окрім Івана, загинули мученицьки, і ніхто не відрікся. Страх змінився на відвагу. Сумніви на непохитну віру. Щось сталося. Щось реальне.
Апостоли розбіглися, бо були такими ж людьми, як і ми. Але вони стали героями віри, бо зустріли того, хто перемагає смерть. Їхня історія – це виклик кожному з нас. Що ми зробимо зі звісткою про Воскреслого Христа?